Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Нещодавно виступив молодий представник української діаспори у Сполучених Штатах Америки, який розповів нам про якусь патологічну ненависть, неприйняття віце-президентом Сполучених Штатів Америки Венсом українців. Так, нібито він жодного разу, ще будучи там сенатором чи ким він там, конгресменом, коли він був, то українці його запрошували, і він жодного разу з ними не зустрівся, демонстративно відмовляючись зустрічатися із <clears throat> виборцями українцями, так, які є лояльними до Сполучених Штатів Америки. Ну і це для нього незрозуміло. Чому так? Він називає це якоюсь ксенофобією, так. Але розшифровка тут же і надійшла від нього. Хоча він цього і не зрозумів. Він сказав, що в нього таке ж саме відношення і до поляків, і до інших східноєвропейців. Так, він теж відмовляється з ними зустрічатися. Ну і ось коли отак, тоді не зрозуміло. А коли отак, <laughs> тоді ми починаємо все це розуміти. Додаємо ще одне <clears throat> до цього всього. Це те, що там є фотографії щасливого Венса, з'явилися у мережі у червоній футбольці, на якій зображений серп і молот, тобто смерть і голод. <clears throat> І тепер стає зрозумілим причина ось такого відношення цієї людини до от східноєвропейців. Він вважає, що саме українці, поляки, інші східноєвропейці, вони зруйнували імперію зла і країну дурнів, тобто Московію. І зараз вони, ну, перш за все, українці, а також з допомогою інших, і не тільки східноєвропейців, але й західноєвропейців, так, Намагається цю імперію доруйнувати до логічного кінця. Так. Ну, в таких людей, які називаються клінічні ідіоти, завжди повинні бути фобії. Так. І багато фобій. Ну, одна із фобій — це ось відношення до українців. І повинен бути в них, повинні бути лжекумири. І таким лжекумиром, звичайно, є оця імперія зла і країна дурнів. Ну, немає безпричинних явищ. Я постійно на цьому каналі це підкреслюю. Якщо він нарядився в цю футболку, то це не просто так. Це говорить про те, що оцей Радянський Союз це був кумиром його. Так. Ну, завжди клінічні ідіоти повинні собі знайти, по-перше, кумира, а по-друге, фобії мають бути у них. Це ж <laughs> і називається ксенофобія. Та ні, це фобія на тих народів, так, до тих народів, які ліквідували от кумира його, тобто Радянський Союз. Ну, нічого немає. Ще раз нагадую, безпричинного немає. І раз він натягнув оцю футболку, це ж треба було купити, десь її знайти. Так, це було цілеспрямовано, це в голові оце роїлося. Так, сфотографувався, щасливий такий. Так. Та вони всі там такі, їх просто підбирали у команду, не знаю, ФСБ, мабуть, підбирало. Так, у команду цього Краснова, тобто Трампа. Ось таких людей по всіх Сполучених Штатах Америки. Ну, завжди знайдеться якийсь божевільний. Так що, от мене це здивувало, виступ молодого чоловіка, який не розумів, а що ж таке, ну чому це от, так, таке відношення до українців. А коли він сказав про те, що таке ж відношення і до поляків, і до інших східноєвропейців, так, а відношення до Московії нинішньої, ну, зовсім інше, ну, ми ж бачимо, яке відношення. Так.
Надзвичайно дружні, так, нічого поганого не говорять. Так. Всі слова, які мали б характеризувати цей народ орди московитів-андрофагів, відсутні, реальні, я підкреслюю, реальні, а тільки хороше, тільки дружба, тільки все останнє, так. Нібито причин нема. <laughs> Ні, так не можна. Так не можна. Ми повинні взяти на озброєння оце, що я вам кажу. Воно в житті вам буде завжди допомагати. Що б не відбулося, шукайте причину. Іноді її не видно, вона не лежить на поверхні, але вона завжди є.